Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Якщо ми з Сашою поруч, значить в нас є гість.
Точно.
Абсолютно логічно. Зустрічаєте, вже вам відома Дар'я Дорошкевич. Доброго ранку, Дар'я.
Доброго ранку.
Давай станемо, бо вони
Сьогодні ми говоримо про спеції. Спеції, їх на кухні завжди багато, але зізнаємося, не всі ми вміємо їх зберігати і не всі ми вміємо ними правильно користуватися.
Ну, давайте так, давайте так. Е, по-перше, по-перше, підніміть руки, підніміть руки, підніміть.
не, не, не всі вміють правильно, а хто взагалі не вміє?
Ну, ні, попе- головне питання для мене це е, оця коробочка зі спеціями, яка зазвичай набивається, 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 що потім ти не можеш, по-перше, туди запхати спеції.
Отака, да?
По-друге, ніхто, ну, ніхто, я ніколи не дивлюсь на термін придатності, а виявляється, він же там є.
Ну.
І якщо перевірити, скоріш за все, мою е, оцю коробочку зі спеціями, то дев'яносто відсотків <laughs> треба викинути, а десять ще, можливо, там місяць-два поживуть. І мені здається, що так у більшості.
То давайте одразу і прийдемо до цього логічного питання. Який термін придатності у спеції, як часто потрібно перебирати ось таку коробочку, щоб е, правильно харчуватися і правильно вживати спеції?
А тут все залежить від того, вона відкрита спеція чи закрита спеція.
Угу.
Ага.
Ось ці терміни.
Якщо вона відкрита отак, от тут так, отак надрізали трошечки,
То це рахується?
Це рахується, що
це рахується?
І, і, і там е, такі е, прищепкою так затиснуто.
відкрита. От, от давайте ми, давайте ми трошки з іншого почнемо, тому що важлива насправді упаковка. Бо якщо, наприклад, у вас є зіп, ось тут така застібка, то ви можете щільно закрити, і тоді термін зберігання подовжується. Коли ви бачите ось цей термін зберігання, це закритої спеції, коли ви її ще жодного разу не відкривали. А якщо ви її відкрили, то все, її треба споживати. І є певні спеції, є спеції, де це місяць максимум.
Протягом якого часу? Угу.
Бо якщо спеція помолота, і ви її відкрили, і в неї яскрава ароматика, наприклад, куркума, наприклад, перець чилі, мускатний горіх.
Угу.
Мускатний горіх шалено втрачає ароматику, коли ви його відкриваєте. І от все, ви відкрили, тоді, будь ласка, максимум місяць, а інколи бажано тиждень, два тижні, особливо, якщо ми говоримо про мікс спецій.
Я, я не буду відкривати.
Ну, що я можу сказати? В цій, цій коробочці лишається в мене сіль.
Треба викинути все.
Ну, ні, дивіться.
Ароматизована чи звичайна?
Звичайно, може бути.
Ну, добре.
Насправді потрібно, якщо ти купив спеції, то користуйся ними, будь ласка. Ти ж не купуєш по кілограму, по пів кілограма.
Ну, я не можу готувати з куркуми е, на, там, на, протягом місяця.
Тоді варто купувати суміші спецій, в яких входить куркума.
Можна?
І ти суміш, наприклад, як для курки, там їх зараз багато для таких людей. Тому дивись, тут ми визначилися, має бути герметично закрита спеція, да, тому вона живе, тоді вона живе довше.
Так. Зіп.
Ще один варіант, де ми зберігаємо? В склі, в пластику, на сонці, від сонця, в шафах, в
Угу.
Метал.
холодильнику, метал.
Значить, дивіться, дуже важливо, немає зіп-застібки, або ви купили ось таку спецію в такому кульочку. Ми її пересипаємо. У що пересипаємо? Я більш за все люблю скло. Я ще люблю, щоб була така Скляна кришечка, от як ця. Оце мій улюблений варіант, що мені тут подобається. Скло, скло, а тут є додаткова резиночка, яка робить ось цю герметизацію.
Угу.
Тому от якщо є навіть мікс спецій, можна ось так пересипати, міцно закрити.
Угу.
Є ще варіант з пластиковими формочками, я його менше люблю, і я поясню, чому. Я люблю спеції залишити біля, на кухні біля плити, а там температура, і в мене бувало вже таке, що в мене плавалися. Я, це, це мій особистий досвід, тому я, наприклад, менше люблю пластик.
О.
От скло, або ось є жестяні баночки, ну це велика, а є маленькі баночки. В таких баночках, наприклад, можна чаї зберігати ароматизовані, так, трав'яні, або трав'яні спеції.
Угу.
І ось, будь ласка, це також дуже гарний варіант. Дивимося завжди на герметичність.
Ну і з власного досвіду пластик набирає аромати і фарбується спеціями, а скло ні, тому скло, в принципі, гарно віддавати йому
Є таке.
А м- можна тоді е, для, е, для мене е, список правил, як все ж таки правильно, конкретно зберігати спеції?
перевагу.
От по пунктам. Що перше? Я так розумію, герметична упаковка — це важливо, зіп-пакет. Що далі?
Я б почала навіть з іншого.
Так.
Я б почала з того визначитися, <laughs> які спеції треба.
Не купляй.
Наприклад, от мій улюблений чорний перець. Чорний перець є в наявності?
Т- там.
В якому вигляді купуємо?
І такий, і такий є, але і помолоти, і горошком, але горошок може лежати отак рік-два.
Саме так. Тому можна просто не купувати помолоті спеції, молоти їх самостійно, і тоді вони довше проживуть. От ви купили чорний перець горошком, пересипали його або в зіп упакування, або в баночці, пересипали і, будь ласка, потім мелимо собі скільки треба і використовуємо, і так буде дуже-дуже довго.
Горошок може лежати.
Може лежати.
До чотирьох років. Так експерти радять, що до чотирьох років в неподрібненому стані спеції зберігаються. Тому...
От у мене сіль і горошок лишився. <laughs> Перець.
Я, я перепрошую, в холодильнику можна зберігати?
О!
Насправді, теоретично так, бо дійсно подовжується термін, але є нюанс. Справа в тому, що в холодильнику часто висока вологість, і якщо спеція помолота, вона йде грудками і втрачає ароматику. Взагалі холодильники, низькі температури, вони консервують аромат, а температура навпаки його розкриває. Тому теоретично можна, але тільки в герметичній упаковці, знову ж таки. А якщо відкрили, то я не раджу, бо воно буде напитуватися вологою, що погано для спецій.
Треба накупити спецій, не відкривати, поставити в холодильник і хай стоїть.
І нехай стоять.
Красиво просто.
Ну, дійсно, чого не використати?
Пані, пані Дар'я, а є такі господині, які радять, я часто бачу це в Інстаграмі, в Тікток, прогрівати спеції, той самий горошок, перед тим, як його молоти, начебто він має розкрити якісь аромати. Це правильно робити так чи ні?
Ну, от конкретно в горошку не розумію, навіщо це робити, бо в нього дуже яскравий аромат. Але, наприклад, якщо ми будемо говорити про зіру або про кумін, так, от тоді ми можемо дійсно використовувати про тмін, я мала на увазі, що кмин ми також можемо використовувати.
Угу. Угу. Угу.
Дуже гарно прогрівається коріандр.
Коріандр. Угу.
Дуже гарно. Тому дійсно це гарний прийом, можна використовувати.
Але для кмину, для коріандру і для зіри.
Для цих трьох спецій?
Е, і от можна, так, можна насправді більшість, ну от, наприклад, корицю я не бачу сенсу прогрівати.
Немає. Угу.
Так, тобто це ж залежить ще від тієї страви, яку ви будете готувати.
Зрозуміло.
Але так можна це робити.
Дуже багато господинь зараз вирощують самостійно зелень.
Угу.
Зелень таку ароматну, і шавлію, і базилік, і чебрець, і тмін. Чи можна робити самостійно суміші? Чи потрібно тут якихось хитре... секретів дотримуватись?
Можна і треба, і я постійно це роблю, і я навіть принесла ті трави мої власні, які я виростила, засушила і потім принесла вам. Я, до речі, здається, проходила влітку і розповідала, як сушити спеції.
Угу.
Ми, в нас також, я, вірніше, як сушити трави.
М-м.
І от, будь ласка, так, так, я це все засушила.
Базилік смачний.
Можемо що, ми можемо щось змішати, якщо
Не,
А так ви і зараз
треба.
я теж,
Давай, скажіть.
і будете робити.
я теж хочу щось покуштувати.
Ну, по-перше, давайте, давайте, ось це в мене базилік, а ось це, хтось вгадає, що
Дай мені теж трошки.
На, це гризні.
це таке? А отут два види різних тим'яну. От чебрець, і він різний, він буде різну ароматику мати.
Угу.
Оце до чаю
Базилік
Ви можете
буде.
смачний.
спробувати.
М.
Ні, це в мене окремі сорти для спецій, для прованських трав.
Ага.
А є в мене окремі сорти для чаю. Ну, то вже таке гурманство трошечки.
Не зрозуміла.
Це, зараз скажу, що це таке. <laughs> Це ісоп. <laughs> Це є така спеція, яка називається ісоп.
Не знаю.
Вона дуже легко вирощується, має досить сильну ароматику і в міксах дуже гарно виглядає.
Угу.
Оце ісоп.
М.
А це трошечки розмаринчику.
Ага.
От. І, власне, я оце віддаю.
І що ми
І а,
Отак вам віддаю.
робимо з цим?
що, що нам, що ми робимо?
А нехай вони роблять. Значить, треба з гілочок зняти листячка. От також даю вам ось це. Знімаємо, потім перетираємо і в баночку.
Ви спочатку сюди, бо там буде розлітатися, ні?
Ми сюди одразу. Навіщо?
Як хо- як хоч.
Нічого нас не нам.
В них не ходять.
Валь, давай, ми.
Ну, вони вважають, що не буде розлітатися.
Нам на двох років, ну, сімдесят, правильно? Так.
Все, от на, ми не,
Розберемося якось.
Більше навіть.
використовуємо гілочки.
Більше.
Гілочки ми, можна, до речі, їх не викидати, як бульйон.
А до речі, почекайте. Да, оце я хотіла сказати, не розкидаємося гілочками, вони ароматні.
Да. А, а є ж е, е, є букет гарні відомий.
Букет гарні, так.
От можна їх використати для букету гарні, додати ще туди цибульку е, порей, лавровий лист, і буде дуже-дуже смачно
Угу.
Товчи,
насправді.
Я розумію, що у вас спецій дуже багато.
що?
Як часто ви проводите ревізію у своїй шафі для того, щоб е, розібратися, все чи там на місці, чи все терміну придатності?
Ти думаєш, що?
Ну, в мене схожа ситуація, насправді. У мене є якісь спеції,
Багато.
Як у Саші?
у мене є якісь спеції, які, наприклад, в мене отак відкритими лежать, і я про них вже забуваю і проводжу ревізію, коли бачу, що міль літає, значить, треба, вона може бути і в спеціях.
Почекайте, а спеція може їсти, міль може їсти спецію?
Може. Не може тільки гострий перець, от те, що гостре, імбир, гострий перець, ось це вона не буде їсти. А от, наприклад, паприку, яку багато хто любить споживати, от особливо не те,
Ого.
Як тут товкти?
що підкопчено, а звичайно, о, її міль дуже любить, або куркуму навіть вона її любить.
Будьте обережні, бо, виявляється, міль їсть не лише наші вовняні светри, пальто і шубу, вона може жерти ще й наші спеції.
Так.
Так, а як зрозуміти, що треба викидати? Це на що? Вон, ну, які характерні риси?
Як? Дай я попробую.
Збилися грудочками чи ще щось?
Я взагалі, я взагалі раджу, от якщо збилися грудочками, викидати все, що відкрите, довго стоїть, викидати, ну краще взагалі не купувати. Я буду і так буде довго, довго.
Це
Почекай, почекай,
Професіоналізм.
ті, хто казали мені, що їм на
почекай.
Чекай.
Почекай, почекай.
Років сімдесят відійде.
Це буде... А можна пораду?
Можна.
Треба ще щось
Не треба.
Дивіться, їм сімдесят.
додати. Не одну мішати, а
Так, а ми не одну, ми всі по чуть-чуть пододавали.
А мене одну.
всі по чуть-чуть?
Да.
Так.
Ага.
Може, їм солі туди, щоб тертя було більше?
Можна, можна солі туди ще додати.
Несіть сіль, зараз будемо рятувати хлопчиків, яким
Ну, все
Так, а до речі, щодо
по сімдесят.
добре в нас.
солі, ось в таких спеціях я дуже часто додаю сіль в такі спеції, тому що краще зберігається.
Ну так.
Соль, вона як консервант виступає і дуже гарно.
А в мене таке питання. Ми часто бачимо а, в всяких красивих фотографіях, світлинах, фільмах, що отак от в таких баночках, на магнітах там їх п'ятдесят три спеції.
Угу.
Я так розумію, що це не, не, як, не функціонально і неправильно, тому що ми всі спеції використати не можемо, але ж все одно це в такій банці воно не може зберігатися рік.
А, а до якогось консистенції треба це тукти?
Його треба розтирати.
Е, ну, насправді, дивлячись, що там висить. В мене, наприклад, вдома є суха аджика.
То ми будемо так до післязавтра.
Знаєте, є така спеція, суха аджика, грузинська.
Ага.
Вона зберігається чудово і дуже гарний е, аромат зберігає. І от її можна ось так вішати, і нехай вона там висить. А так, взагалі, дійсно, їх треба використовувати, а не тримати. І краще мати десять спецій, які вам сто відсотків подобаються, і докупати мікси під якісь події, ніж оце нехай воно лежить і лежить, і нічого не користуватись.
Угу.
Ну, будемо вважати, що ви впоралися, майстерність. Ось так.
Давайте пересипемо кудись, щоб я бачив.
Ти готовий?
Давайте, да.
Ой, та як я сьогодні вже
Ми, ми не...
Треба
Ми не...
яйця переливав, то мені вже все рівно, в принципі.
було для них взяти блендер. Треба було взяти блендер, щоб в блендері подрібнили. Це в нас вийшли прованські трави у виконанні. У нас тебе.
Наступну суботу ми приготуємо щось з цими спеціями, тому дочекайтесь. Сніданку вихід. Та давай ми доб'ємо. Доб'ємо. Дякую вам, Дар'ю, ми маємо це добити.
Дякую, Дар'я Дорошкевич була з нами сьогодні.